Привіт, дорогенькі! Ну що ж, давайте коротко підсумуємо новини минулого тижня, які зв'язані з грошима і Україною. Новина номер один. С Ш А конфіскувала немаленьку суму у російських олігархів. Йдеться про п'ять і чотири мільйона доларів. Ця сума буде направлена на лікування військовослужбовців і ветеранів. Новина номер два. Іноземці зможуть реєструватися в Україні фізичними особами-підприємцями і сплачувати податки в Україні. Йдеться про є-резидентство і бізнес онлайн. Новина номер три. ПриватБанк видав перший кредит по програмі співробітництва з Є Б Р Р для підтримки мікро, малого, середнього бізнесу і підприємців України на двісті сорок мільйонів доларів. Так що перший кредит вже є. Новина номер чотири. Монобанк запускає міжнародну доставку фізичних карток до ста вісімдесяти країн світу. Як вам таке? Для цього тільки треба оновити додаток Монобанк, або якщо ви його не маєте, просто встановіть. Ну, я думала, чим завершити п'ятірку новин. За державною програмою доступних кредитів, називається п'ять сім дев'ять відсотків. Минулого тижня було видано кредитів загальною сумою на два і один мільярда гривень. Ну, взагалі, під час воєнного стану таких кредитів було видано на суму сто сорок один мільярд гривень. Ну, там, з гачочком. Хочете більше фінансових новин, так що підписуйтесь на мій канал Money Making Easy, там все актуальне.